Ну, я все ж таки пропоную для того, щоб у нас є відеоматеріали, і по першій, по другій справі там є відео саме. <clears throat> Я думаю, що якраз оскільки по першій справі, по справі Лазебника, було питання, чи є він журналістом, і навколо цього було питання, то все ж таки варто подивитися. І я думаю, що з цього відео нам буде зрозуміло, чи брав участь сам Лазебник в якихось діях в цьому парку, чи він дійсно діяв як журналіст, який збирав інформацію. Це перше. Друге, ця інформація поширювалася багатьма ЗМІ. Саме інформація не про подію, що сталося з Лазебником, а саме те відео, яке він, зокрема, знімав. І було підтверджено, що він дійсно є членом незалежної медіапрофспілки, як фотограф. Да? І таким чином питання, чи він займався журналістською діяльністю, підтверджено було порталом .net, що дійсно він на постійній основі здійснював фотографування подій, виїжджав на місце подій, саме як журналіст. Була довідка незалежної медіапрофспілки про те, що Лазебник є членом незалежної медіапрофспілки, і про те, що дійсно він займається на постійній професійній основі, він займається роботою фотокореспондента. Все це було. Разом з тим ми бачимо, що кримінальна справа зараз розслідується по 296. Тому дійсно ми ці справи дві винесли як кейсові для того, щоб подивитися, розібратися, яким же чином ми можемо застосовувати 171, тому що напади на журналістів, на фотографів, на фотокорів є досить поширеними в Україні. І нам потрібно зрозуміти, за що все ж таки передбачена відповідальність в 171 Кримінального кодексу за журналістську діяльність, да, за перешкоджання журналістській діяльності, точніше, чи все ж таки за щось пов'язане з журналістом, що є підтверджуючими доказами, матеріалами там, тощо, того, що особа здійснює журналістську діяльність і того, що особа є журналістом. Чому все-таки при застосуванні статті 171 спочатку прокуратура, а тепер ми бачимо, що і органи МВС беруть до уваги лише визначення журналіст, яке дано в одному законі, законі про підтримку, державну підтримку ЗМІ та соціальний захист журналістів. Чому тільки цей закон? В Україні дуже багато законів, і те, що стосується друкованих ЗМІ, і те, що стосується аудіовізуальних ЗМІ, і те, що стосується взагалі закону про інформацію. Чому саме це визначення? Воно містить перелік там посилання на класифікатор, воно береться, при цьому посилається на, вибачте мені, науково-практичний коментар до Кримінального кодексу. І на цій підставі от у нас виникають ці конфлікти.
Між фактично вже громадськими організаціями і правоохоронними органами, оскільки громадські організації дійсно наполягають на тому, що правоохоронні органи розслідували ці справи по 171, для того, щоб суди розглядали ці справи по 171, і для того, щоб саме ця стаття гарантувала журналістам безпеку. Вона саме для цього і була прийнята в 2001 році, була внесена до Кримінального кодексу. Саме для того, щоб гарантувати безпеку. Чому так не відбувається? От все ж таки це перше питання, і я дуже сподіваюся на таку експертну допомогу нашого шановного такого товариства адвокатського. І друге, все ж таки ми говорили про те, що дуже гарно було б отримати якесь експертне свідчення від суддів. Ми домовилися з Національною школою суддів про те, що ми от на цьому засіданні сформулюємо для них, ну, по аналогії, як це робило МРГ, запит на експерта по справі по лівому берегу. Так само ми сформулюємо питання для експертів, суддів у відставці, які зараз є викладачами в Національній школі суддів, і вони готові дати розширену, тлумачну, там таке інше експертну відповідь щодо тих питань, які от теоретичні у нас є. Да? Ми можемо чогось не розуміти, там адвокати і правоохоронні органи можуть чогось не розуміти громадські організації. Ще подивимося ще одну експертну думку, думку суддів.